Дозиметр індивідуальний Д К Г двадцять один М призначений для вимірювання потужності дози гамма-випромінення в діапазоні від одного мікрозіверта на годину до одного зіверта на годину, а також сумарної дози опромінення від одного мікрозіверта до десяти зіверт. Має електронний годинник і будильник. Дозиметр живиться від батарейки типу С Р двадцять чотири п'ятдесят, має металеву скобу для носіння на поясі. Корпус дозиметра має ступінь захисту ай пі п'ятдесят чотири, тобто він захищений від бризок дощу. Сам дозиметр може використовуватись як самостійний виріб, а також як складова системи індивідуального дозиметричного контролю. В даному відео розглядається функціонал дозиметра тільки як самостійного виробу. Увімкнення дозиметра. Після увімкнення дозиметру потрібен деякий час, щоб набрати статистику і вийти в робочий режим. Під час цього цифри на дисплеї будуть блимати. З'явились перші результати вимірювання потужності дози гамма-випромінювання, але вони зроблені з великою похибкою. За замовченням в дозиметрі встановлений тривожний поріг по потужності дози один мікрозіверт на годину. Якщо він буде перевищений, дозиметр почне сигналізувати. Якщо кнопку режим натиснути ще раз, можна проглянути сумарну дозу, яку дозиметр нарахував з моменту останнього онулення. По сумарній дозі за замовченням поріг не встановлюється. Якщо натиснути кнопку режим ще раз, можна проглянути електронний годинник, який показує поточний час. Далі можна проглянути будильник, який наразі не встановлений. Якщо натиснути кнопку режим ще раз, ми повертаємось до показів потужності дози гамма-випромінювання. Якщо коротко натиснути кнопку поріг, дозиметр покаже поточне значення встановленого тривожного порогу один мікрозіверт. Якщо кнопку поріг натиснути і потримати трошки довше, дозиметр напише килери, скине поточні покази і почне набирати статистику заново. Якщо кнопку поріг натиснути і потримати ще довше, ми перейдемо в налаштування значення тривожного порогу. Тепер кнопкою режим ми зміщуємо курсор, а кнопкою поріг встановлюємо значення. Наприклад, одна ціла три десятих мікрозіверта на годину.
Нове значення тривожного порогу встановлено. Аналогічним чином можна встановлювати тривожний поріг по сумарній дозі опромінення, а також налаштовувати годинник і будильник. Переходимо до сумарної дози, тиснемо кнопку «Поріг» і аналогічно зміщуємо курсор і виставляємо цифру, наприклад, один мілізіверт. Нове значення тривожного порогу встановлено. Аналогічно годинник. Переходимо, тиснемо і виставляємо новий час. Аналогічно будильник. Тиснемо, виставляємо, наприклад, шосту ранку і вмикаємо звук. Будильник налаштовано, він спрацює о шостій. Повернулись назад. Вимкнення дозиметра. Якщо дозиметр не вимикати і залишити в спокої, то через декілька хвилин він для економії енергії прибере індикацію з дисплея, але продовжить працювати. Якщо раптом радіаційний фон почне підвищуватись і перевищить встановлений тривожний поріг, дозиметр прокинеться і почне сигналізувати. Те ж саме буде при перевищенні тривожного порогу по сумарній дозі опромінення, у випадку, якщо користувач його встановив. Після вимкнення дозиметра всі налаштування користувача, а також значення сумарної дози зберігаються. Якщо потрібно очистити значення сумарної дози і почати її підрахунок заново, слід перейти у вікно, де воно відображується, одночасно натиснути і потримати кнопку «Режим» і «Поріг» килери. Тепер слід натиснути кнопку «Режим». Значення сумарної дози очищено.